Марія Таткіна, вірш Стефанії Туєсин "Притча про Україну". Надумав Бог ділити землю, народам по шматку віддати. Нехай живуть там і газдують у Божій ласці, благодаті. Америка прибула перша, на модних джипах і літаках. Поважно стала перед Богом, земля всіх штатів вже в руках. А Франція у капелюшку, на шпилючках, фігурна вся. Бог пильно глянув, посміхнувся. Для Франції земля оця. Німеччина ступає важно, строгий костюм і точний час. Бог і Німеччині відміряв. Вона радіє, є й для нас. Всі інші в черзі постояли, і отримав кожен, що хотів. Роздав Бог землю, сушу і води, у мирі жити всім звелів. Аж глядь, біжить хтось хутко через поле, неприбрана, нечесана коса, на босу ногу узуті мешти, втомлена, захекана уся. Чия ти, донько? Бог питає. Чому спізнилась? Де була? Землі вже війни немає. Я Україна, я прийшла. Допоки поралася в хаті, дітей маржину обійшла, зварила їсти, ще й попрала, швиденько бігла, я не йшла. Що дати маю тобі, дочко? Шкода мені тебе до сліз. Але стривай! У моїм раю для тебе райський є відріз. Ти, Україна, працьовита, і землю цю ти заслужила. Та тримай ти міцно мій дарунок, бо навкруги ворожа сила. Через цю землю, Україну, усенький вік будеш страждати, бо вороги уже мудрують, як в тебе цей кусок відтяти. Пустити світом Україну, жебрачкою поміж держав, щоб про тебе всі забули, ніхто ніколи не згадав. Райська земелька, Україна, кусочок раю даний нам. Ми живемо, ми є й будем на заздрість нашим ворогам. Не віддамо ні сантиметра Богом нам зділеного раю. Ми живемо, ми переможемо, ми вистоїм, твердо знаю. Розчеше косу Україна, вінок з калини одягне, і над світами вже не змовкне. І ще не вмерла, і не вмре. Слава Україні! Героям слава!